Так, привіт, світлячки. Ми продовжуємо розбирати накшатру Мрігаширу. От, і сьогодні ми розглядаємо гороскоп футболіста Пеле. Чому ми його розглядаємо? Тому що ми зараз якраз накшатра Мрігашира ми розглядаємо, і у нас з Мрігаширою, значить, давайте ми нагадаємо, де у нас накшатра Мрігашира знаходиться. Ось тут вона знаходиться. Це у нас іде знак Тілець, так, попадає на стик Тілець і Близнюки. Причому накшатра, оця, зараз ми розглядаємо другу паду, це буде Діва, ну, тобто Тілець Діва. Да, в карті Раші це Тілець, і в Навамші це буде Діва. От. Так, і це попадає також на Ганданту. Да. От, ця точка в нас, пардон, то не Ганданта, вибачаюсь, бо я щось цей стик побачив, це оговорився, вибачайте. Да, так, значить Мрігашира, значить місяць попадає в Мрігаширу, да, і в Навамші попадає в Діву. От, да. Так, тож цей, ось він, Пеле. Так, давайте ще кілька зображень. Да, я футболом не дуже цікавлюсь, у нас Інна більше цікавиться футболом, уже цікавиться, да. <laughs> Почала вивчати астрологію, почала цікавитись футболом. Да, я думаю, оця картинка нам потрібна буде. Да? Да. Так, окей, Інна, розкажіть нам про Пеле, чим же ж він такий цікавий, як це пов'язано з його накшатрою Мрігаширою.
Доброго дня. Ну, насправді я футболом цікавилася ще з дитинства. Не тільки як <laughs> почала вивчати астрологію, а в дитинстві в мене дуже багато було знайомих і друзів, футболістів, і я багато дивилась матчів.
Ага.
Це вже потім, коли я вже стала більш дорослою, я трохи задвинула футбол вже на задній план. Але насправді він мені завжди був цікавий. І тому ім'я Пеле я чула з самого дитинства.
Ага. Угу.
Всі знали з мого оточення, що це дуже відомий футболіст, дуже крутий, дуже грандіозний.
Угу.
Чим же він такий грандіозний? Ну, по-перше, він висхідний лев, да? Це вже каже про те, що він буде в чомусь дуже унікальний. І в чому він унікальний? Це єдиний футболіст, який за життя був тричі чемпіоном світу з футболу. Тричі, це дуже багато. І кажуть, що ще ніхто його не переплюнув. Тому насправді, ну, бразильський, да, бразильський футболіст. Бразилія взагалі країна, яка займає перше місце серед футболістів.
Да.
Вона вирощує неймовірно класних футболістів.
Так.
Це в них в крові, розумієте, у Бразилії. Тому Пеле, ну, як...
Вони з м'ячем народжуються відразу.
Ой, так цікаво таке, слухайте, він народився в дуже бідній сім'ї. Футбол він любив з дитинства, але грошей на м'яч не було. І знаєте, чим він грав?
Ні.
Шкарпетками, скрученими шкарпетками. Тому, любі друзі, якщо ви кажете, ой, ну я не знаю, мій син не став футболістом, бо у нас не було там грошей там на ще якісь кружки або ще щось, або він там не займався, не було м'яча гарно. Серйозно? Пеле <laughs> став футболістом на шкарпетках. Якщо що, то було б бажання і все інше у вас обов'язково.
Так я вам то саме, я можу в продовження також розказати одну історію про одного відомого українського астролога. Ну, я в смислі скромно про себе, да, от. Це коли, ну, щоб ви розуміли, це кінець 80-х років, ще навіть не 90-ті. Тобто, ну, я 76-го року народження, це десь було років 12-13 десь там. От. І перші гороскопи, коли з'являлися, я перший, третій клас я вчився, я був відмінник, в мене було дві четвірки, все решта 5. А четвертий, дев'ятий клас, в мене теж було дві четвірки, але все решта 3. Ну, тобто я постійно щось там, то клякси поставив, ну ще чорнильні ручки, тобто я був весь в чорнилі, всі руки, я в чорнилі, клякси всюди, тобто я не міг нормально писати. Я в той час вручну, ну, тоді не було ксерокса, розумієте, що пішов, відкопіював, чи навіть вдома там ці багатофункціональні машини були. Я вручну переписав 14 гороскопів про кожен знак зодіаку. Вручну, без єдиної помилки. Мама сиділа, була в шоці. Вона в школу принесла моїй класній керівничці, показувала. Вона, класна керівничка каже, я не можу повірити, що Петро написав. Не може бути каліграфічним почерком, без єдиної помилки, нічого. От все як було, чиста повна копія. Розумієте? Все, то есть, оце, то есть, да, тому, да, і ще так само, то есть, не просто так дивимося місяць, тому що місяць дуже важливий фактор в цьому. Я от зараз читаю одну книжку, мені цікавий там підхід сподобався в тій книжці про те, що, ну, кожен, як сказати, тут важливо вивчати, ну, я, по крайней мере, так роблю, то есть вивчаю різних авторів, а вже как би по ситуації своїй дивлюся і дивлюсь, що мені більше відкликається. Тому що от на рахунок того, як знайти призначення. Да, то есть, я от зараз в одній книжці читаю, там от автор дає цікавий підхід, каже, дивитися по двох показниках – місяць і Марс. Місяць – це то, що людині заходить, то, що в неї в розумі знаходиться, а Марс – чи прикладеш ти зусилля для того, щоб це зробити. От вона дає от іменно цей підхід. І от дивимося, що в цього в Пеле в нього, да, ну то, що ви кажете, да, що якщо от є бажання, якщо людина щось хоче, вона того захоче. Тут місяць Мрігашира, а Мрігашира завжди постійно бігати туди-сюди, вона ж на місці сидіти не буде. Однозначно. Ще й тим більше по маршруту. Якраз бігати по полю, ти маєш от маршрут і бігають по тому маршруту. От тобі м'яч треба загнати туди. Да. Ще також дивіться, в нього Лагнеш в третій дім попадає. От для спортсменів, до речі, для футболістів, що добре, це третій, шостий, третій, п'ятий, шостий, 12-й будинок. Тобто третій – це спорт, п'ятий – це постійно системні тренування, шостий – це ну, також воно до тренувань, до виносливості має відношення, а 12-й будинок – це стопи. От. Тобто конкретно в Пеле дивимося, це, да, Лагнеш третій дім попадає ще й з Меркурія. Меркурій теж носиться. Да? Тобто місяць каже, що буде бігати, і Лагнеш третій дім.
А місяць А місяць господар 12-го дому. Якщо що, в екзальтації,
12-го, да. Да.
накшатрі. <laughs> Все чітко.
Да. Да.
І ще друга пада, да, це пада Діви, вона дуже настирна. Дуже така настирна, те, що візьме, ну, постійним трудом.
Да.
А ще так цікаво, Пеле дуже цікавий приклад того, що дивіться, якщо ми в розумі ставимо якусь ціль, то головне, щоб вона була в нашому розумі.
Да. Так. І наш зв'язок пропадає, трошки погано чути.
Можемо туди прийти. Бо дивіться, насправді в нього Сонце і Сатурн в падінні в гороскопі, але дуже сильний місяць в екзальтації.
А.
І це теоретично нам каже про те, що він не міг фізично цього досягти, але в нього настільки була...
Так, Інна, трошки зв'язок пропадає. Алло, алло. Інна, нічого не чути. Так, секундочку, у нас трошки технічні проблеми. Так, у нас відновився зв'язок, все в порядку. Ну, народ, я надіюсь, що ви там помідорами свій екран не закидаєте, в смислі нас з Інною, да? От, бо враховуючи нашу ситуацію, да, у нас тут ракети над головою літають. Сьогодні рекордна кількість 130 шахедів там з чим-то літала над головою, а ми тут далі відео пишемо. <laughs> Про Пеле.
Можемо в Харкові і в Білій Церкві, да, і все нормально.
<laughs> Да, так що так. Так, окей, ви почали говорити про те, що, да, що Сонце, Сатурн знаходяться в знаках падіння, да, от, але в сильні місяці він ще й в Діві якраз попадає.
Ось, тому...
От що я казав, шостий знак, шостий дім, тобто в Навамші в нього в Діву попадає, а Діва це якраз дає оцю настирність. І плюс ще й в Навамші там Юпітер і Сатурн стоїть. Да, Інна, і що це все дасть? <clears throat>
Так, і тому сильна думка, да, бажання сильне в розумі вже те, що буде вам допомагати досягати цілей. Тому якщо ви людина з сильним гороскопом каже про те, що та, ну, нічого не вийшло, це ви просто цього не хотіли.
Да.
Якщо цієї думки нема в вашому розумі, цього бажання, то вам тоді нічого не завадить. Ви реально можете досягати цілей. Каже Пеле, ось людина, у котрій Сатурн в падінні. Це дуже складне положення. Одне з складніших положень планет в падінні – це саме Сатурн.
Ще ретроградний.
Він дуже складний ще.
<laughs> Ще ретроградний.
Да, ретроградний, ще й в накшатрі, але він дуже в нього проблемний.
Ага.
Але дивіться, людина цього досягла, він з дитинства грав у футбол, з самого дитинства. І, до речі, це прізвисько Пеле йому дали ще в дитинстві. Ніхто не знає чому, нема причин цьому. Він його спочатку не любив, він насправді в нього зовсім інше ім'я. Але саме в дитинстві друзі дали йому прізвисько це Пеле. І так воно з ним залишилося до самого кінця його життя, і всі його знали як Пеле, і рекламував, він дуже багато рекламував там уже під кінець свого життя, да, і всі його знали як Пеле.
Угу.
Він чемпіоном світу став як Пеле. Ось так буває. Бачите, як цікаво.
Да, похрестили його, похрестили, да.
Ось.
Да. І тобто, і дивіться, так цікаво, також Мрігашира, да, вона дуже красива накшатра, дуже творча, дуже витончена. І люди про Пеле писали про те, що коли він бігав по полю, то це був не просто футболіст. Це було так красиво, що не можна було відірвати очі. Це була дуже красива гра. Тобто він не просто спортсмен, він дуже красивий спортсмен.
Ну, по-перше, Лев.
Настільки красиво.
Да, по-перше, Лев, ще й Венера в першому домі. Ну, ясна річ, що це було все красиво. Да? Ще й також дивимося те, що Лагнеш в третій будинок попадаються таланти, які розвиваються, і в які потрібно прикладати зусилля. От я єдине, що, знаєте, що би сказав, те, що дивіться, в нього сонце та в знаці падіння, але воно під прямим аспектом знаковим місяця знаходиться. Я так думаю, що це могло також сильну роль дуже відіграти. Так що так. І ви правильно кажете, да, що звичайно, що красиво. Ну, Лев, він шоумен, а тут ще Венера в першому домі. То звичайно, що з ним просто <clears throat> цікаво та гарно спостерігати. А, ще дивимося, в нього ще пошта Каваргі. Ха-ха, звичайно, дивіться, це дуже рідкісна комбінація. Бачите, Венера 8 бінду в першому домі.
Шикарна Венера. <laughs> Я думаю, в нього було багато відносин.
Шикарна Венера. Тобто,
Він не один раз був одружений, але там щось було багатенько.
ну, не без того, не без того. Побічні ефекти бувають. <laughs>
Ну, там було написано в інтернеті про те, що було дуже багато повідомлень, що в нього були позашлюбні діти. Звичайно, він казав, що це не так, але чомусь вони з'являлися, ці повідомлення. Тому все може бути з такою Венерою на 8 бінду по Аштакаваргі і сильним місяцем.
Ну, я думаю, що...
<laughs> Дуже
Ну, дивіться, місяць в нього ж було 27 жінок накшатр, нагадаємо. Так, якщо що. Якщо що.
Да, я прошу. І Мрігашира у пошуку щось постійно.
У пошуку. Ну, да. Лев висхідний, це ж мужчина, мрія. Красивий лев. Це, ну, ясна річ, що жінки за ним заглядались. Ну, ще й Венера 8 бінду пошта Каварги. Це я кажу, це ну, рідко такі комбінації побачиш, тобто тут якраз можна на це подивитися. Це рідкісна комбінація. Ну, звичайно, що жінки за ним. <laughs> Да.
Да. Він довгожитель, він прожив багато років, помер ось у 22-му році, а народився в 40-му, в принципі, він достатньо довго прожив, а мама його навіть, бачите, місяць в екзальтації, пережила ще й його. І померла у 106 років, ось у цьому році, 24-му.
Ого.
Тому ось вам сильний місяць в гороскопі. І друга пада, як Мрігашира, яка каже про досягнення, де що людина, в її розумі вже є інформація про те, що треба досягати, прикладати зусилля.
Ну да, ну да.
Да? Діва – це маленькими кроками йти до великих цілей. І, в принципі, він йшов. І ще цікаво, друга пада, вона якраз дуже пов'язана зі здоров'ям, і в нього був принцип. Да? Він, до речі, і висхідний лев, який дуже такий, ну, принциповий знак у плані якихось стандартів. І в нього був принцип, його багато використовували в якості обличчя реклами, да, і фірми Nestle, і, ну, до речі, багато фірм.
Угу.
І в нього було правило, що він ніколи не рекламував сигарети і алкоголь. Тобто ось вам також друга пада, пада про здоров'я.
Про здоров'я, да.
Що теж.
Ну, ще також, бачите, Лев, він сам по собі це цар, який задає певні принципи, да, тобто які ці. Ну, у нього, дивіться, якщо подивитися, то в нього це про здоров'я, але в нього ще й Кету стоїть в цьому, в 12-му, в рибах, в цьому, в Раші і в Навамші Кету в стрільці стоїть. Ну, це також дає, тобто це минуле, тобто з минулого в нього вже це прийшло. Ще, до речі, про гроші, якщо подивитися, то Юпітер, Сатурн в Навамші в Діві, то точно про гроші, про великі гроші. <laughs> Тобто це дає матеріалізм, але знову ж таки не безпринципний. Тому що якщо подивитися, то от Дональд Трамп, в нього Юпітер стоїть, ну в Раші в нього стоїть Юпітер в Діві, да, тобто він багато заробляє грошей, окей, але там про нього багато різних і легенд ходить, і не всі хороші. На жаль, да. От. А тут бачимо Пеле, що в нього Кету, кажу, в рибах і в Навамші в стрільці стоїть, тобто це дає певні принципи ще також. Окей, дякую, Інна, за розбір цікавої карти. От, ви бачите, що невеликі знання, навіть ми посиділи скільки 10 хвилин, розглянули карту, да, от людина, і вже можна багато чого побачити. От, не знаю, чи ви розглядали свій гороскоп, якщо не розглядали, то запрошуємо вас на консультацію. От, а ще краще приходьте на навчання, як мінімально це на базовий курс ведичної астрології, це дуже важливо. От, тому що ви бачите, що буквально 10-15 хвилин карту ми побачили, і це вже от, дає багато цінної корисної інформації в житті людини. Інна, дуже вам дякую. От, і до зустрічі в наступному відео.